Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. У нас сьогодні рецепт салатику, ось такого красивого. Прекрасний варіант на якесь свято, на новорічні свята, на Різдво. Сьогодні буде мімоза по новому рецепту, без картошки, більш така версія легка, майже дієтична. Обов'язково приготуйте, салат виходить надзвичайно смачним. Головне використати смачну консерву і буде вам щастя. Розпочинаємо! У мене тут 170 грамів напівтвердого сиру. Сьогодні у мене сир гауда, але ви використовуєте той сир, який ви любите. Натираю на крупну тертку. Можете, звісно, і на дрібну, тут це не дуже важливо, як вам подобається. Тепер потрібна одна невелика цибулька. У мене досить велика цибулина, тому я взяла трішки менше половини, десь одна невелика цибулька, головне, щоб вона була солодка. Синя, біла. Якщо у вас звичайна ріпчаста цибулька, то наріжте її дрібненько, так як я, а потім залийте кип'ятком і залиште на 5 хвилин. На сито відкиньте і потім використовуйте, щоб цієї гіркоти майже не було. Беремо якусь форму, ви, звісно, можете робити в судочку. У мене ось така форма в вигляді сердечка, оптимальний діаметр десь 18-20 см. На низ викладаємо половину натертого сиру і нам знадобиться заправка. У мене сьогодні домашній майонез, ось такий він в мене красивий. Як зробити такий густий, смачний домашній майонез, у мене є відеорецепт. Заглядуйте, залишу посилання в відео і з'явиться справа зараз вгорі. Дуже смачний майонез. Додаю до нього пів чайної ложечки паприки і можете додати ще трішки перчику. Я додавала, коли готувала майонез, тому я цього не роблю. Ретельно перемішуємо заправку і десь половину від цієї заправки відправляємо на сир. Всього знадобиться небагато майонезу, буквально 4 столові ложки, і буде лише 2 шари, тому салат буде такий неважкий. Тепер наверх відправляємо цибульку, цибульку відправляємо всю і її максимально рівно розподіляємо. Наверх нам потрібно викласти консерву. Консерву беріть ту, яка вам подобається. В олії сардина, горбуша, скумбрія. У мене сьогодні стандартна баночка 240 грамів. Я її ось так вилочкою розминаю і викладаю поверх цибульки. Знадобиться також 5 середніх вкруту відварених яєць. Відділяємо окремо білки, окремо жовтки. І зараз натираємо білки на дрібну тертку. Натираємо і вилочкою ось так розподіляємо. Нічого не утрамбовуємо, щоб салат був максимально таким повітряним. Білочок обов'язково підсоліть, трішки можна дати навіть перцю. Наверх викладаємо решту сиру, всього в мене було 170 грамів. І наверх сиру викладаємо решту майонезу. Небагато використовуйте, як я вже сказала, і його максимально розподіляємо.
Тепер в якості, звісно, просто декору я беру ось трішки пучок такий невеликий зелені. У мене тут петрушка, дрібно її нарізаю і роблю ось такий віночок. Замість петрушечки можна використати і укроп, і цибульку зелену. Буде смачно і красиво. Це робиться просто для такого цікавого декору. Тепер всі жовточки також натираємо на дрібну тертку і прикрашаємо верх салатику. Наш салат готовий. Його, звісно, можна куштувати відразу, але якщо ви його відправите в холодильник на одну годинку, він стане лише смачнішим. Ось такий він красивий, надзвичайно смачний. Не знаю, якщо ви не любите мімозу, то я, наприклад, обожнюю мімозу, це дуже смачний салат з консервою. Обов'язково приготуйте на свята, побалуйте себе, своїх рідних і сподіваюсь, цей рецепт був вам корисним. Якщо це так, обов'язково натискайте на лайк, підписуйтесь на мій канал і коментуйте це відео. Буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей. Пока-пока!